Всім вітанечко, у нас знову Зоєчка на продажі. Автомобіль зі Швейцарії. Невеличкий час користувалися ним в Україні. В оригінальному окрасі, жоден елемент не фарбований, чистий 18 рік, 41 кВт батарейка. Заряджалась тут вдома тільки від розеточки, ніяких швидкісних зарядок. Гарна комплектація, як ви бачите, Limited, дуже гарний колір, такий червоненький, красивий. Давайте так відразу я пройдусь по ціна, пробіг, рік і все решта. Дивіться, ціна автомобіля 10 500 баксів, пробіг автомобіля 107 тисяч кілометрів. 107 тисяч, 41 кВт батарея, жоден елемент не фарбований, Limited. Як ви бачите, комплектація, тобто ми маємо курсову стабілізацію, безключовий на усіх дверях, два ключі, два комплекта резини з машинкою віддають. Ну, навігаційна система, клімат-контроль, круїз-контроль, шкіряне кермо з перфорацією, 6 подушок airbag, кабель зарядки і високовольтний, і звичайна зарядочка присутня. От такий стан автомобіля. Гарний стан, гарний такий, я би сказав, жіночий, красивий колір. Вона на трішки, бачите, вищій гумі доставлені її для того, щоб кліренс був трішки більший. Така машинка. Жоден елемент не фарбований. Ціленька, рівненька, гарненька. Зараз покажу вам багажний відсік, багато хто цікавився, чи є там місце, чи батарея не займає. Абсолютно батарея тут ніякого місця не займає в багажнику, вистачає тут, ну, я би сказав так, два чемодана великих легко, чотири невеликих теж легко. Якщо вам цікаво, вона у нас на майданчику, є камера ще заднього огляду, присутні задні парктрони в автомобіля. 10 500 доларів. Їжджена в Україні, переоформлення скільки там, тисячу з чимось гривень. З травня місяця вона була тут. В даний момент буде продаватися у нас на майданчику. Друзі, в будь-який момент телефонуєте за півгодинки. Люди нею користуються, проживають тут недалеко. За півгодинки набираєте, що хочете її оглянути. Ми її приганяємо, і ви її дивитесь. Чистий 18 рік, два ключі, 107 тисяч пробігу, 41 кВт батарея, запас ходу, друзі, дивіться. Ну, можна проїхати по-різному, і 300, і більше. Вона вже тут, завдяки тому, що розкатана, як то кажуть, позаряджалася на звичайній зарядці досить довгий час, просто від розетки. Це дуже важливо для електромобіля, тому що коли вона в фастчарджах, вона якби має менший запас. Зараз дивіться, у нас 80% батареї, у нас 233 показує по місту. Спокійненько 300, вона 300-305, вона в місті в нормальну погоду без проблем проїжджає. Чистенька, гарненька, акуратного використання, ніхто машинку не задрачував, обслуговувалась завжди вчасно, хоча, в принципі, банально тут обслуговувати фактично її немає. Що дуже економічне використання автомобіль. Зараз покажу вам ще Що ми ще маємо глянути? Напевно, що задній ряд, да? Я показував його частково, зараз покажу більш детально, що на ньому немає пошкоджень. Присутні ізофікси, хто діток зібрався возити. Салончик дуже гарний, нічого ніде не витерто, є різні кармашки ось такі. Така машинка, друзі. Місто Рівне, Млинівська 3А, ВІН-код. Хто хоче по базах перевірити, вона була пригнана зі Швейцарії, користувалась нею з травня місяця минулого року, тобто чуть більше одного року вона тут прокаталася. Дуже охайне використання, як бачите, нічого по периметру не подерто, бампера ціленькі, 40 кВт пише. І якщо хтось хоче перевірити СОГ, друзі, нема проблем. Ми нічого не ховаємо. Бачите, у нас була синя зойка вже продана, вона була там без зарядного, була з підкрасами. Тут немає підкрасів, тут є зарядні, тут все є, тут є два комплекти резини. Саме тому на неї ціна трошки, трошки більша. Як завжди, з вами був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика «Огляд стану». Приїжджайте, перевіряйте, торгуйтесь, міняємося на ваш автомобіль. Продаж в кредит або в лізинг, проблем немає. Місто Рівне, Млинівська 3А. Телефонуйте.